Доброго раночку з Одещини. У нас дощить, друзі. Дощить знову. Запрошую вас всіх до перегляду мого відео, а тих, хто чекає на насіння, дорогенькі мої, дочекайтеся, будь ласочка, тому що дощить, погода волога, не все насіння я можу перебрати руками, потрібен інколи вітер і суха погода, помірний вітер і суха погода, тому, ви бачите, такий сезон не очікували, завжди нам щось заважає, так? Але я думаю, що все буде добре. Час попереду, насіння буде, цікавинки будуть і новинки. Тому поки я вас запрошую до перегляду моїх придбаних новиночок, моїх замовлень, те, що я отримала. Порадійте за мною, потіштесь, можливо, вам буде корисним. І разом надихнемося і відволічемося від поганих подій. Звичайно, в когось є дощ, в когось нема світла. Нам наразі заважають проблеми. У всіх є різні проблеми, але, друзі, ми все здолаємо і все буде добре, все буде Україна. Осінь на дворі і пора посилочок продовжується. Сьогодні я отримала ось таку посилочку, дуже мені подобається пакування, відношення до пакування, таке все щільненьке, міцненьке, для того, щоб нічого не проламалось, не прогнулося. Дбайливе, дбайливе пакування, друзі, тут в мене приїхала хурма. Зараз відкриємо і подивимось, як вона виглядає. Гарне пакування, відкрила рослиночку, дуже гарно була запакована. Так ось виглядає рослинка, вартість її 1000 гривень. Давно дуже хотіла цю рослинку і вже скільки років <laughs> пройшло, а я все ж таки хочу її. І декілька було шахрайських спроб, мабуть, як і у всіх. Ну, тепер, надіюся, в мене вже буде дійсно рослинка хурми, назва її хачія. Хачія, хачій, ну, якось так, бичаче серце. Тобто ось так кущик виглядає. Не буду висаджувати його у відкритий ґрунт, а потримаю в холодному приміщенні, а вже навесні висаджу, щоб не вкриватися, щоб не робити якусь йому хатинку, то поки хай в мене зимує десь на холодній віранді, я так думаю, що він там буде. В цьому ж горщику, а вже навесні висаджу. Отак, побажайте удачі, <laughs> хай гарно зростає деревце, і, можливо, нарешті колись я зможу повихвалятися і насолодитися плодами смачної хурми. Якщо хтось вирощує в себе її, поділіться досвідом, можливо, якісь є тонкощі у її вирощуванні, завжди буду рада. Після нічного дощику вийшло сонечко. Дні були останні пасмурними. І ось гляньте, як бджілки радіють квітучому алісуму. Бджілки надихаються квітами. І я теж надихаюся квітами. Ось прийшли мені дві посилочки. Зараз я їх відкрию і подивлюсь, що ж там таке цікаве. Так що залишайтеся, будемо разом оглядати наше замовлення. Ну, чому наше? Тому що ми з вами вже як одна сім'я. <laughs> Один за одним слідкуємо, один одному підказуємо, когось надихаємо, в когось надихаємось, когось підтримуємо духом, десь самі теж ловимо момент якогось позитиву для того, щоб жити далі, тому що якщо ми не будемо планувати, не будемо висаджувати, нас все це з'їсть з середини. Так що розкрию і буду показувати. Відкрила я свої посилочки. Ну що, дорогенькі мої глядачі, цього року хризантеми взяли в мене в полон. Спочатку я шукала на платформі TikTok, шукала хризантему ромашкоподібну Люмія Бланк. Де маточні кущі, там вже всі, кому не напишу, всі вже розхватали, немає, немає. Ну, ось такий мені Запропонувала Ірина Рибкіна, каже, що є декілька штук. Ну, я, тобто, довго не думаючи, я зголосилася. Кажу, давайте мені аж три. По 60 гривень такі ось невеличкі. Ну, я дуже хотіла, коли хочеться, то. І ось ще деяких ось два кущики із, забулась назву. Теж напишу, тому що, ну, ще, от пам'ятала, пам'ятала, а дійшло діло до зйомки і чомусь забуваєшся. Today, Violet і Red Note. Не буду <laughs> видумувати. Ну і тобто в мене тепер є ось ці маленькі кущики. Я не знаю, чи я їх буду давати, можливо, я їм зріжу квіти і, мабуть, висаджу на постійне місце. Дуже мені сподобалися цього року ромашкоподібні хризантеми. Ну, дуже. Вони є і низькі, і вищі. Потім ще я ось таку захотіла, теж наборами побачила, продає Grand Dreams, здається, от так назва в Тіктоці. Не запам'ятовую, друзі. Подивилася, внушило довіру, <laughs> довірилась людині. І тобто написала дівчина мені, що ось такі залишилися наборчики по 300 гривень. Ну, тобто я дуже хотіла ось цю отаку ромашечку. Дуже хотіла. І за цієї ромашечки я зголосилась на будь-який там набір, який є. І ви подивіться, скільки цих ромашечок у мене є. Це вже як маточний кущик, он там випускає збоку. Я, мабуть, їх висаджу на постійне місце. Ось цю красуню. Це якась мультифлора, ну вона така бідненька, я так зрозуміла, що це просто додатково в подарок. Це буде щось високе, але ось такою зелененькою серединкою. Це мені підходить. Хай вона буде тут декілька штук. Ось бачите, ну, не декілька, якби декілька гілочок, три гілочки, дві з них ось такі більш пурпурові, рожеві, фуксієві навіть. І ось ред, ось цей ред. Тут теж так само. Ну, мені підходить. Я візьму, розділю, висаджу в ґрунт, і так вони будуть в ґрунті на постійному місці зростати. Там он біленька якась теж є. Біленька ось, і я їх розділю окремо і теж висаджу на постійне місце, і хай собі зростають. Жовтенька така в мене є. Треба пошукати її назву. Десь мені колись теж поклали в подарунок, я її вже вам показувала на горіховій клумбі, вона зростає. Ну, тобто, друзі, ось так мене <laughs> напали на мене хризантеми. Потім я ще на Фейсбук у Олі Бродецької теж замовила деякі маточники. Азур. Ось така квіточка, теж дуже цікава, дуже гарна.
Потім покажу назви, я ще не вивчила. Ось флорі. Теж така ось мультифлорка. Ну, щось мені здається, що в мене така є. Або щось я помилилася, або, ну, треба перепровірити. Ну, і почалося, друзі, все з цієї красуні. Дуже я хотіла цієї рожевої такої, і вона на початку в неї така зелена, зелена серединка, а потім починає жовтіти. Ну, ось така ніжно-ніжна рожева, боже, як я її хотіла. Це краса. І ще, друзі, ви уявляєте, я стою на колінах. І ще в мене є ось така красунечка, маточний кущ, це Етна. Теж дуже цього року популярна хризантема. І те, що мені не дісталося минулого року, чирела. От така чирела, теж така велика ромашка, велика така з зелененькою серединкою красуня. Ви не уявляєте моєї радості, скільки тут краси. Ну і там від Ірини Рибкіної, тут від Наталії Бабич і тут від Олі Бродецької. Але бачу, що на деяких є кліщ. Потрібно його терміново їх обробити. І потім буду висаджувати. Все, друзі, повихвалялася, поділилася, показала вам. Хто як хоче, так і розуміє. <clears throat> Але я поділилася з вами своєю радостю, своїм настроєм. Трошки додала собі зміни в буденності, у нашій дощовій буденності, якісь тумани отакі і сирість. А тут така собі краса у мене. І там, мабуть, трішки покажу вам. Підстригла я свій бересклет. Ось така у нього вийшла куртинка. Мої самшити. Мої самшити. Далі я вам хочу показати, якої краси набирає ось даний бересклет. Красунчик, красунчик. І Омашо Барбара квітує. Таке, знаєте, квітування в листопаді, воно ж ось, а тут з водичкою. Красунечка, я її повторила на Мирославиній клумбі. Тут два кущі, нагадаю, їм тут трішки темно.
Далі.
Пробіжимося, бачу, що вже випускає чемерник, випускає свої квіти. Листя так розвалилось, ось дуже по боках, по сторонах. І серединка вже починає, хоче квітувати. Мої гейхери. І там ще малесенькі є.
Тобто, я вам ще хотіла показати із нових анемон заквітувала. Ось ця рожевенька, блідо-рожевенька анемона заквітувала, чому я дуже-дуже рада. Все як було, тут нічого нема новенького, барбарис починає осипатися. Капусточка продовжує тішити, але осипається модрина і засмічує її очі. Потрібно прибрати. Вже осипалася калина, залишились лише ягідки, деякі листочки, осипається півонія деревоподібна. Там, друзі, теж в мене є три кущики хризантеми, вони типа копійочки, але трішечки більший ніби. Не як копійочка, як 10 копійочок квіточка, але такого пурпурового кольору. І тут колись я у нас на базарі, я вже вам показувала, купила ромашкоподібну хризантему, але вона вже більш відквітає. Тобто я запала на такі хризантеми, які мають вигляд ромашки. І ще покажу, комусь обіцяла показати, як я вистрижу свій самшит. Той, що був на ножках, я додам фотографію і покажу. Ось так я його зробила. Трішечки підстригла йому низ, знизу, і хочу його витягнути вищим зробити. І ось, бачите, як деякі вищі, ну він не дуже вегетував цього сезону, знову ж таки, із-за нашої посухи. І тут я йому вирізала середину, ну не знаю чому. От так, я художник, я так бачу, так я йому зробила. Можливо, ще навіть потрібно було сердечком. Отак ось сердечком потрібно було зробити. Ну, щось мені ось тут сердечко, низ сердечка, а тут потрібно було загострити. Можливо, так. Ну, поки хай отаким буде такого формату. Ну, ось так трішки підстригла цей бересклет, надала йому якоїсь такої форми, можливо, тут просто зроблю кульку вгорі. І все. І ще моя одна капусточка, яка дуже-дуже радує мене. Просто, мабуть, починається її феєрична краса. Якщо я так скажу, не знаю, так чи не так. Ну і все, друзі, сьогодні такий теплий день, що навіть ось метелик, подивіться, прилітає на хризантему, прилетів метелик. Сьогодні так тепло, 10 листопада маємо, і дуже потепліло. Щось така аномальна теплота, да? Навіть метелики, бджілки літають на пасіки і навіть метелики. Все, мої дорогенькі, дякую за увагу, дякую, що були зі мною. По можливості підтримайте. Всіх обіймаю, будьте здоровенькі, дякуємо ЗСУ.
І хай квітує наша Україна.